Вітаю! Ви на каналі Ерін.
まあまあ。
あ、じっとして。こいつは池や沼。
Перша серія. Принцеса Йона – єдина спадкоємиця короля Іла, правителя королівства Коука, відомого своєю миролюбністю. Напередодні приїзду свого старшого двоюрідного брата і коханого Сувона, Йона хвилюється через своє яскраво-червоне волосся. Спогади переносять її в минуле. Колись Сувон подарував їй грушу і провів ніч поруч, аби втішити її після смерті матері.
お妃様がしていたように。
Наступного дня охоронець Йони та її друг дитинства Сон Хак тренується у стрільбі з лука разом із Сувоном. Згодом Сувон навчає Йону верхової їзди. Проте король Іл, не схвалюючи потягу доньки до Сувона, вирішує сам обрати майбутнього спадкоємця престолу. Незабаром Йона зізнається Сувону у своїх почуттях, але він відповідає, що сприймає її як сестру, а не як кохану.
女性に見えて困ります。
Минуло п'ять днів, і настав шістнадцятий день народження Йони. На честь цього у палаці влаштовують урочистий прийом. Сувон дарує їй шпильку для волосся і каже, що її вогняно-червоне волосся нагадує йому небо на світанку. Та тієї ж ночі під час дощу Йона стає свідком жахливої події. Сувон завдає королю Ілу смертельного удару в груди.
私が殺しました。
Друга серія. Сувон розповідає Йоні, що його вчинок – це помста за смерть батька Юхона, якого, за його словами, колись убив король Іл. У цей час прибуває радник Сувона Кесук і пропонує позбутися Йони, аби вона не могла розкрити правду.
様、姫の口を封じるのです。
Та в найнапруженішу мить з'являється Хак і стає на захист принцеси, відбиваючи напад вартових. Дізнавшись про смерть короля Іла, Хак вступає в поєдинок із Сувоном і ранить його. Проте Йону схоплюють стражники, а самого Хака оточують.
俺が見ていたスオンは幻だったのか。
Слуга Мінсу приходить їм на допомогу. Він випускає стрілу, щоб відволікти переслідувачів, даючи Хакові шанс вирватися і винести Йону геть. Щоб допомогти їм утекти, Мінсу вдягає жіноче кімоно і жертвує собою, відволікаючи ворога. Завдяки його самопожертві Йоні та Хакові вдається сховатися в гірських лісах за межами замку Хірю. Дізнавшись про їхню втечу, Сувон наказує своїм людям знайти втікачів і повернути їх.
いかがなさいますか、スオン様。
Третя серія. Три роки тому Хак відмовився від пропозиції короля Іла обійняти посаду особистого охоронця принцеси Йони. У ті часи Йона намагалася уникати зустрічей із лордом Каном Теджуном із вогняного клану. Щоб покласти край його настирливій увазі, Хак удав із себе коханого Йони, а потім пообіцяв, що захищатиме її до кінця своїх днів.
ヨナ姫様専属護衛を命ず。
られたもの。
У спогадах показано один із моментів їхнього дитинства. Йона, Хак і Сувон весело гралися в снігу, але невдовзі всі троє занедужали. Через кілька днів, не бачачи свого батька, Йона була зворушена до сліз, коли король Іл нарешті з'явився і приніс їй трохи курячого супу, хоч той і був на смак зовсім неапетитний.
びっくりするほどまずい。
У теперішній час, поки Йона на мить відходить скупатися в озері, Хак помічає її шпильку, що лежить на землі. Він піднімає прикрасу і ховає, сподіваючись, що це допоможе Йоні розірвати зв'язок із минулим. Проте, помітивши зникнення шпильки, Йона вирушає на пошуки і випадково заходить у місце, повне змій. Хак приходить їй на допомогу, незважаючи на те, що одна зі змій його кусає. Він рятує Йону і повертає шпильку, розуміючи, що вона все ще не може відпустити свої почуття до Сувона.
何でもいい。今はあんたをつなぎ止められるのなら。
Четверта серія. Хак відводить Йону до Фуга, столиці клану вітру і свого рідного міста, щоб вона могла оговтатися після пережитого. Тим часом у замку Хірю Сувон прагне заручитися підтримкою п'ятьох генералів, аби офіційно посісти трон королівства Коука. Однак один із них, Мундок, прийомний дід Хака й старійшина роду, поки що утримується від прямої підтримки і йде, не давши остаточної відповіді.
ハクは理由もなしに城を去ったりはせん。
Тим часом молодший прийомний брат Хака Тейон піклується про Йону та пригощає її гарячою стравою, що нагадує їй їжу, яку колись готував її батько. Коли Йона й Хак збираються попрати одяг біля річки, вони з подивом дізнаються, що клан вогню перекрив водний потік вище за течією, залишивши клан вітру без води.
水は当分商談から買えばいい。
Крім того, Теджун перешкоджає торговцям, які постачають воду, а також тим, хто одночасно привозить важливі ліки для тяжкохворого Тейона. Бачачи, як погіршується ситуація, Хак вирішує відокремитися від клану вітру, щоб особисто захистити місто. Та перед цим він просить Мундока визнати Сувона законним королем Коуки, а Йону прийняти як члена клану вітру.
火の部族も手出しはしないはずだ。
П'ята серія. Після того, як Тейонові доставляють необхідні ліки, Йона стає свідком того, як пораненим торговцям надають допомогу після отриманих травм. Це видовище зміцнює її рішучість не допустити, щоб клан вітру був втягнутий у подальші сутички. Вона щиро дякує Тейону за його теплий прийом, а потім вмовляє Хака дозволити їй піти разом із ним.
でもお前が欲しいもの。
Мундок скеровує їх на пошуки провидця, здатного передбачити майбутнє королівства Коука. Тим часом Хьокчі, слуга Теджуна, повідомляє своєму панові, що Йона й Хак прямують у гори до північного лісу. У відповідь Теджун наказує своїм людям вирушити за ними.
兵を集めろ。
ヨナ姫を捕らえるぞ。
Хак вступає в бій із загоном переслідувачів і вдало відбиває більшість атак, але отримує поранення отруєною стрілою, намагаючись захистити Йону. Він ховає її у безпечному місці, а потім вирішує самостійно відволікти решту солдатів. Однак Йона вибігає з укриття, збиває з ніг одного з ворогів і особисто стикається з Теджуном, вимагаючи від нього відповіді за його недавні вчинки.
なぜ風の部族に圧力をかけたの？
Шоста серія. Через дію отрути Хак стає надто ослабленим, щоб битися з численними супротивниками. Під час бою його скидають зі скелі, але він дивом утримується, повиснувши однією рукою на краю урвища. У цей момент Теджун хапає Йону за волосся, не даючи їй рушити з місця. Однак дівчина використовує його меч, щоб обрізати власне волосся і вирватися з його хватки. Йона намагається допомогти Хакові вибратися, простягає йому руку, але врешті-решт вони зриваються вниз у прірву.
ヨナ姫。
Пізніше тієї ж ночі Теджун доповідає Сувону, що Йона та Хак загинули, показуючи зрізані пасма Йони як доказ. Наступного ранку Сувон пригадує, як Хак колись поклявся служити йому, якщо той одружиться з Йоною. Згодом відбувається церемонія коронації, під час якої Сувон офіційно стає новим правителем, сповненим рішучості відновити колишню міць королівства.
たとえ天でも私はねじ伏せる。
Тим часом Йона приходить до тями в скромній хатині, де за нею та Хаком доглядає юнак на ім'я Юн. Хак тяжко поранений і все ще перебуває без свідомості. Згодом з'являється наставник Юна Іксу, який, як з'ясовується, є провидцем.
どうもです。僕、イクスと申します。
Сьома серія. Юн із прикрістю зауважує, що Йона досі жодного разу не подякувала йому за турботу про Хака. Згодом, почувши від неї слова вдячності, він розповідає, що колись оракулів вигнали з королівства, адже їхні здібності перевищували владу самого імператора.
あいつは俺がいないとダメなの。
Пізно ввечері стривожена Йона знаходить Хака на дворі і ділиться з ним своїми переживаннями. Їй здається, що вона більше нікому не потрібна і усі її покинули.
あんたがどんだけ泣くのか。
Наступного дня Йона розмовляє з Іксу біля водоспаду. Той розповідає їй давню легенду про походження королівства та чотирьох драконів. Саме цю історію Йона колись чула від свого батька, короля Іла, коли була малою. За переказом, четверо драконів наділили своєю силою обраних воїнів, щоб ті захищали короля Хірю, людину, в якій втілився багряний дракон. Коли зло було переможене, Хірю знайшов спокій, а драконячі воїни розійшлися по світу.
それが私に何の関係が？
Іксу переконує Йону розшукати нащадків цих легендарних захисників, щоб урятувати Хака від неминучої загибелі. Усвідомивши, що сама має стати сильнішою, Йона просить Хака навчити її бойового мистецтва.
その天命とやらにかけますか。
Восьма серія. Юн дарує Йоні власноруч пошиту сукню і сам підстригає її волосся. Згодом, коли Йона розмовляє з Іксу, Юн із подивом дізнається, що йому судилося вирушити в подорож разом із нею та Хаком.
俺にどこ行けって。
Сім років тому Юн ледве виживав у злиденному селі Тоука, що розташовувалося на території клану вогню. Тоді він жив напівголодним і був наданий самому собі. Почувши чутки про мандрівника, який носить із собою золоті самородки, Юн напав на Іксу, але, відчувши провину, зрештою вирішив забрати його до себе і допомогти. Тієї ж ночі він дав Іксу ліки, щоб полегшити його стан, а вранці був приголомшений, коли той у знак подяки обміняв своє взуття на картоплину і віддав його Юну.
自由に勉強できるところに行きたい。
Згодом Іксу розповів хлопчикові, що є оракулом, і навчив його плести солом'яні сандалі. Побачивши, через які випробування довелося пройти Іксу, розчулений Юн став благати дозволити йому супроводжувати його в мандрах.
薬塗ってやれるのは俺くらいでしょ。
У теперішньому часі Юн знову виготовляє для Іксу нову пару солом'яних сандалій. Біля водоспаду вони прощаються, не стримуючи сліз. Наступного ранку Юн приєднується до Йони та Хака і вирушає з ними в дорогу.
急ぐよ。日のあるうちに山を三つ越え。
Дев'ята серія. Йона, Хак і Юн перетинають землі вогняного клану, прямуючи до гірської імперії Кхай. Дорогою вони зупиняються в невеликому селі, щоб поповнити запаси. Саме там вони дізнаються, що Сувон зійшов на трон і тепер є королем Коуки.
に新しい王様が戴冠なさったのか。
Продовжуючи подорож, Хак вирішує навчити Йону стрільби з лука. Для дівчини це стає серйозним випробуванням. Вихована під суворими заборонами батька, вона ніколи раніше не бралася за зброю. Попри труднощі, Йона вперто тренується вдень і вночі, намагаючись покращити свою влучність. Щоб зміцнити її рішучість, Хак пропонує їй націлити стрілу в нього та уявити, що перед нею стоїть Сувон. Йона вагається, але, відпустивши тятиву, все ж злегка ранить Хака по обличчю. Вона прагне стати сильною, аби не бути для нього тягарем, та сам Хак вважає себе лише щитом, створеним для її захисту.
ハク。
Невдовзі зникає Юн, і Йона разом із Хаком потрапляють у засідку лучників, налаштованих вороже. Проте, щойно вони бачать Йонине вогняно-червоне волосся, одразу змінюють своє ставлення, прийнявши її за втілення багряного дракона. З'ясовується, що ці лучники є охоронцями нащадка білого дракона, якого Йона шукає згідно з давнім пророцтвом.
我々は城き竜の守り人。
Десята серія. Йона й Хак прибувають до села Хакурю, де завдяки їхньому втручанню Юн здобуває свободу і виходить із полону. Там Йона дізнається, що, можливо, вона вважається спадкоємицею престолу Хірю, владики Багряного дракона.
あなたは神官様のお導きでこの地。
У цей час перед нею з'являється Кіджа, нащадок білого дракона, чия сила зосереджена в його правій руці. Коли він уперше зустрів Йону, то відразу відчув у ній принцесу Багряного дракона, ту, якій за велінням долі він покликаний служити і яку має оберігати. Кіджа погоджується покинути рідне село і рушає з Йоною в дорогу, однак між ним і Хаком виникає напруження.
うん、なんかすっげえ雲行き怪しいよ。
На честь Кіджі мешканці влаштовують свято, що триває до пізньої ночі, а вже на світанку його бабуся, ледве стримуючи сльози, прощається з онуком, знаючи, що він обрав шлях поруч із Йоною, Хаком і Юном. У дорозі відкривається ще один дар Кіджі – він здатен відчувати присутність інших нащадків драконів, якщо ті перебувають неподалік.
よっしゃ、とりあえず山を降りるか。
Одинадцята серія. Кіджа відчуває, що найближче до нього нащадок драконів – воїн синього дракона. Однак дорогою на групу нападають бандити, які намагаються їх пограбувати. Попри постійні суперечки про те, хто з них сильніший у бою, Хак і Кіджа б'ються пліч-опліч і завдяки цьому здобувають перемогу. Це поступово породжує між ними взаємну повагу.
白き竜神様のその血生臭い戦いっぷり。
Під час вечері Юн аналізує ситуацію і доходить висновку, що воїн синього дракона може перебувати в одному з шести округів. Наступного дня супутники вирушають туди, однак пошуки не дають результатів. До кінця дня Кіджа починає хвилюватися і картати себе за те, що не вміє точно визначити місце перебування іншого воїна.
ここで待っているのだろう。王を渇望しているのだろう。
Тим часом Йона не здається і продовжує тренуватися у стрільбі з лука навіть уночі. Хак розповідає Кіджі про її наполегливість і про те, що, незважаючи на свій високий статус, вона прагне здобути силу, аби бути самостійною, а не покладатися лише на захист інших.
多い時は一晩にひゃっぽん。にひゃく！大声出すな。
Наступного ранку Юн, зіставивши всі дані, нарешті здогадується, де саме слід шукати синього дракона.
あの岩山にね。
Дванадцята серія. Йона та її супутники дістаються до селища Сейрю, захованого в печері, де місцеві мешканці ховають обличчя за масками. Попри те, що вони заперечують існування синього дракона, подорожнім дозволяють залишитися на ніч.
あんなにありがたがられたお姫様。
の赤い髪見ても。
Під час дослідження печери Йона відділяється від решти групи і зустрічає одного з місцевих, який веде її все далі вглиб. Та незабаром чоловік намагається заподіяти їй шкоду. У цю мить дівчину рятує таємничий воїн синього дракона, сила якого змушує нападника відступити. Він виводить Йону з глибини печери, але коли вона повертається до своїх друзів, загадковий захисник уже зникає.
あの者が青龍だ。
Походження синього дракона сягає давнини. вісімнадцять років тому він народився, успадкувавши силу дракона, приховану в його очах. Від раннього дитинства жителі села уникали хлопця, налякані його здатністю паралізувати будь-кого, хто зустріне його погляд. Лише його опікун на ім'я Ао залишився поруч. Він навчив хлопця володіти мечем і допоміг опанувати свою силу. Але з часом Ао ослаб і осліп, а згодом і зовсім помер, залишивши синього дракона наодинці з тягарем свого дару.
俺はここにいるよ。